Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості.
Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості. Кольорові феєрверки, мандаринки і цукерки, маскаради довгохвості, Новий рік примчав у гості.